Вода. Для кожної людини вона має своє символічне значення. Хтось воду використовує суто в побутових цілях. Для інших це стихія, яка розвиває, формує та допомагає. А для когось вода – це все їхнє життя.
Зі шкільною програмою ми знаємо, що людина складається з води майже на дев'яносто відсотків. І знаємо, наскільки важливо підтримувати в собі цей водний баланс. Проте не всі знають, що ресурс води для людини є не менш важливим.
Не всі наші захоплення стають нашою професійною діяльністю, тим паче, якщо це захоплення стихією води. Але в нашої героїні вдалося реалізувати своє хобі у цілу оздоровчу студію, де водними процедурами займаються вагітні, люди старшого віку і навіть немовлятка. То як же ж формувалось це хобі?
Я згадую своє дитинство. Ми з батьками поїхали на море, і особливо мене ніхто не вчив плавати, але тато мій поплив туди дуже далеко в море, і я безстрашно, спокійно поплила за ним. Тобто абсолютно не маючи ніякого страху, без всяких думок, я не вмію там плавати, мене це абсолютно не турбувало, і він навіть не знав. Він тільки вже посередині дорозі побачив, що я пливу. Я, по-моєму, йому сказала тато, і він повернувся, і він був вражений. І от в той момент, напевно, я от для себе от усвідомила з того віку, що вода – це така сама стихія, як люба інша, що якщо боятися води, це все рівно, що боятися повітря, яким ти дихаєш. Вода мене цікавила як набагато глибше, ніж просто от її вплив уже на тіло. Я вже розуміла, що це дійсно якась стихія, в якій людина себе поводить не так, як от на суші. Наприклад, будучи вже дорослою людиною, стикаєшся з тим, що от дуже багато в голові різних думок, проблем, їх треба всі вирішити. Їх неможливо навіть всі втримати в голові, вони перенавантажують. І ти, психологи, да, дуже гарно говорять, що треба Перестати думати про проблему, треба її відпустити. А як це реально зробити, це дуже тяжко на досвіді от, практично людині зробити. І я це зрозуміла через занурення у воду. Пару секунд, коли людина занурюється, мозок її повністю перестає думати про те, що було, і про те, що буде. Він живе тільки тим, що є тепер. І оці пару секунд, коли ми занурюємося і пливемо під водою, ми ніби народжуємося. В прямому сенсі, я коли винирюю, я розумію, що нічого й не сталося, ніяких проблем не було. Все життя починається якби заново, нові от враження, переживання. Тобто людина за пару секунд здатна повністю відключитися від усього і пережити нове народження, якби, і дивитися зовсім по-іншому на життя.
Життя зародилось у воді. Наш внутрішньоутробний розвиток проходить у воді. Тож погодьтесь, природно, якби й народження дитини було саме у водному середовищі. Проте натомість ми чуємо багато міфів та застережень стосовно такого виду пологів. Але наша героїня Тетяна зробила свій вибір, наважилась на водні пологи.
Когда мы, в общем-то, стали интересоваться темой природных родов, ну, то есть естественных родов, то один из аспектов, мы заметили, что вот вода, она успокаивает и она, в принципе, облегчает сам процесс родов. Но, опять же, это надо очень индивидуально подходить, то есть когда-то это хорошо, а когда-то оно может не очень хорошо. Очень серьезно готовились, готовились психологически, готовились и ну, в плане медикаментов, может, у нас там не было всего там целого списка, но что-то тоже там нам посоветовали, оно все стояло приготовлено. Но самое главное, это было вот в родах, это была вот именно атмосфера спокойная своего дома, ощущение женщины, которая находится в родах, то есть она полностью поглощена этим процессом, ее ничто не должно отвлекать, собственно говоря, ни, ни свет, ни звуки, ничего. То есть вода, она помогает смягчить этот процесс. И она для ребенка очень хороша, потому что ребенок из водного пространства матери переходит в водное пространство. Это очень естественно, то есть как бы вот она вышла в воду, да, потом мы ее когда подняли, у нее первый крик был, то есть все как полагается, то есть первый вздох, все. Вот, но это более комфортно, чем сразу появиться в воздух, так как бы из маминого лона, в котором была вода и в котором, в принципе, ребенок себя хорошо чувствовал. Мы практически ни с кем не делились, только сугубо вот с мужем мы с ним готовились, вот с акушеркой духовной, которая, в принципе, нас вела, которая подсказывала, как правильно этот процесс сделать. Вот. Ну, литературы много читали на эту тему, поняли, что это, в принципе, очень естественно и э, очень нормальный такой процесс и для мамы, и для ребенка. Вот. А всем, кому потом рассказывали, ну, говорили, что это даже, о, это так модно сейчас. <laughs>
Та, на жаль, не всі модні тенденції є універсальними, тим паче ті, які стосуються нашого здоров'я. Тож, перш ніж йти за будь-якими трендами, зважте всі за та проти, а також проконсультуйтеся з фахівцями, перш ніж приймати те чи інше рішення.
В наших заняттях ми дуже велику увагу приділяємо саме зануренню у воду. Без занурення у воду плавання дітей раннього віку неможливе. По-перше, вони не вміють навіть плавати гарно, красиво брасом, там, як би ми хотіли, чи іншими стилями, тому що голова сама важка частина тіла, і вони а, змушені, змушені все це пізнавати через пірнання. Тим більше вони дев'ять місяців провели у мами в животику, для них це не є проблема. Тобто, як я вже казала, якщо немає страху перед цією стихією, то дитина себе набагато краще почуває в воді, ніж на суші. І це допомагає у навіть вирішенні багатьох іменно проблем зі здоров'ям.
Плавати раніше, ніж ходити. Рефлекс, завдяки якому дитина автоматично затримує дихання при зануренні у воду. Мама повинна зберігати спокій. Чи відповідає дана теорія практиці?
Дуже нам подобається заняття плаванням. Дитинка набагато здоровіша, набагато краще себе почуває, набагато більш рухливіша. Ми вже з п'яти місяців, ми взагалі відвідуємо басейн два рази на тиждень, з трьох місяців ми плаваємо. Тепер уже потрошечки ми починаємо ниряти, так що без рук, без маминих рук. Вона вже сама піднімається з водички. Дитячі лікарі не всі за те, щоб відвідувати басейн з дітками, бо можуть, ну, багато діток можуть відчепити якусь інфекцію, але ми, слава Богу, з трьох місяців ходимо, нам уже зараз півроку, у нас не було ні разу ніяких хвороб, ми не, не, не було навіть сопельків такого, щоб ми звідси щось принесли, да? Щоб були якісь там вірусні інфекції, не було нічого. Треба відвідувати басейн, це для діток, це здоров'я наших діточок, наше майбутнє. Так що залюбки приходьте і нічого не бійтеся.
Звичайно, вони всі свідомі мами, але в кожної присутній страх до води. Хтось сам боїться, хтось боїться, щоб дітки не напилися водички. Але я з допомогою моєю ми стараємося подолати цей страх і завжди підстрахую, візьму дитинку. Тобто в мене трошки буває впевненості більше, ніж у мам, але вони з часом всі привикають і з задоволенням займаються.
Коли в мене народилася донечка Емілія, я дуже багато читала в інтернеті про грудничкове плавання і була засмучена, що в нас в Ужгороді такого немає. І коли нам виповнилось три місяці, я взнала, що в нас в Ужгороді Відкрилося такі заняття, і я ні на хвилину не сумнівалася в тому, що моя донька буде ходити. І ось ми вже рік відвідуємо заняття два рази на тиждень. Ми дуже задоволені, вона любить ці процедури, дуже любить воду. Вдома її взагалі не можна витягнути з води. Це дуже позитивно впливає на її розвиток, як видно, в неї хороший апетит, вона дуже добре спить після плавання. Одним словом, ми дуже задоволені і всім батькам я рекомендую відвідувати грудничкове плавання.
Це дуже е, закалює дитину, дуже зміцнює організм. І бачила просто по дитині, який це дає поштовх в загальному розвитку дитини. Дізналася взагалі про грудничкове плавання від Тетяни Анбрух, з нею знайома дуже-дуже давно. І ну, саме вона надихнула мене займатися з першим. Ну, тоді ще не було таких басейнів, ми по мірі можливості займалися у ванні, вдома, в якихось інших басейнах. А зараз, коли є така нагода постійно відвідувати басейн з маленькою дитиною, ну, це просто супер.
Новонароджена дитина, вона дев'ять місяців була у водному середовищі, і тому для неї не є проблема знову ж таки знову там опинитися. Але е, так як дитина, вона не знає, як жити в цьому світі без мами, да, без батьків, це перші люди, кому вона довіряє, і, звичайно, вона дивиться на світ їхніми очима. І тому, якщо батьки так само не бояться води, так само з радістю е, довіряються цій стихії, то у дітей проблем не буде. Ми вже це на заняттях дуже багато разів переконувалися. Якщо у мами немає страху, або вона розуміє, що він десь є, і вона з ним активно якби бореться, вона не показує це, вона все рівно довіряє інструктору, довіряє дитині, довіряє воді, то, як правило, все проходить дуже добре, дитина абсолютно не має ніякого стресу і не, не лякається води.
Якщо вони навчилися в такому маленькому віці пірнати, як правило, вже злякати їх буде тяжко водою. І вони з задоволенням вже для них це є природній такий стан плавати, точно так, як ходити.
Вода надзвичайно корисна для нашого здоров'я, для тих, хто дбає про своє самопочуття та красу. І велике значення має не тільки споживання води, але й перебування в ній. Якщо ж це поєднати з певним видом фізичних навантажень, то виходить направду надзвичайний мікс. То чим відрізняється акваеробіка від звичайних тренувань у залі?
У воді відрізняється заняття тим, що маса людини значно легше відчувається у воді. І вона може більше зробити, ніж вона могла би зробити на суші. Наприклад, люди, які мають зайву вагу, надмірну вагу, їм значно легше займатися у воді, ніж на суші. Вони на, у воді можуть зробити те, що не можуть зробити на суші.
Я уже занималась и фитнесом, и с личным тренером, и ходила на всякие разные тренажеры, и я поняла, что это не мое. А акваэробика, она помогает организму, э, снимает стрессы, помогает снять всякие разные напряжения. То есть ты не чувствуешь эту нагрузку. Тело расслабляется, и когда ты выходишь, ты просто чувствуешь легкое э, головокружение от успехов. Людям после пятидесяти, которым в любом случае нужно движение, а акваэробика – это самый оптимальный вид спорта. И насколько я читала, что сжигание калорий по всем прогнозам и по всем показателям идет выше, чем во всех остальных видах спорта в акваэробике. В бассейн ходить всем обязательно. Это для вашего организма будет огромная польза, и это здоровье, это хорошее настроение, и ну, просто замечательные люди здесь они работают и занимаются с нами.
Рух – це життя. Бути в русі мамі, яка носить під серцем немовля, подвійна необхідність, а займатися руховою активністю у воді для вагітної жінки взагалі неабияка насолода, адже саме там вона відчуває легкість та невагомість.
Завдяки тому, що вода підтримує вагітних, а в вагітних є е, певна вага, яка набувається за короткий проміжок часу, їм легко займатися і вони не навантажують суглоби, вони не навантажують спину, при цьому розробляючи е, хребет, наприклад, тому що в третьому триместрі вагітності йде дуже сильне навантаження на хребет. Вони без е, будь-яких проблем можуть розвантажити свій хребет. Крім того, долаючи опір води, робиться певний масаж. Позбавляється всі, хто займається акваеробікою, вони додатково, відчуваючи цей масаж, можуть позбавлятися від целюліту. Крім того, працюють всі групи м'язів. Вагітним не так легко проробити всі групи м'язів, а долаючи опір води і в одному напрямку, і в іншому вони працюють всі групи м'язів. Це дуже добре для вагітних, це дуже добре підтримує їхні м'язи в тонусі.
Аби остаточно відчути на собі вплив водної стихії, ми вирушили в далеку дорогу. Долаючи незгоду та розважаючи себе всіма можливими способами, ми потрапили у світ тих, хто в воді живе, працює та навіть лікує.
Ярослав – психолог та дельфінотерапевт. І як ніхто інший знає, в чому ж полягає безпосередня користь води на життя людини. А головне, який вплив має на нас спілкування з дельфінами.
Взагалі вода має а, таке сакральне значення для людини, оскільки всі ми початково розвиваємося в водному середовищі, так? І а, тому, занурюючись у воду, а, людина, ну, може повернутися, так скажемо, до своїх глибин, до свого коріння. Так? А, і тому, власне, а, дельфінотерапія, як заняття в воді, вона, ну, є настільки ефективною, тому що, а, по-перше, в воді поєднується вплив кількох компонентів. Це гідромасаж, це таласотерапія, тобто плавання в солоній морській воді, а, і так далі, тому подібне. Тому, власне, поєднання водної стихії і дельфінів, плюс а, якась психологічна робота, вона дає дуже гарний результат. Сталося так, що з дельфінами я працюю вже сім років, да, навіть вісім скоро буде, з дві тисячі дев'ятого року. А навчаючись в аспірантурі, якраз тоді в дві тисячі дев'ятому році відкривався дельфінарій в Києві. І, ну, я спробував, це було цікаво, це робота за фахом, це практична робота, де можна втілити якісь а, свої знання, уміння, бо я, власне, дитячий саме психолог. Вот, а основні клієнти дельфінотерапії – це дітки. Ну, фактично, так і почалася наша співпраця з дельфінами. Тобто є люди, які, наприклад, в силу якихось там обставин а, життєвих а, вживали антидепресанти і так далі, і так далі. Вони всі говорять про те, що, власне, плавання з дельфінами, заняття з дельфінотерапією їм дуже сильно допомагають. Це, а, по-перше, емоційне таке розвантаження, а по-друге, це такі достатньо приємні фізичні відчуття. Ну і, власне, є такий фізіологічний аспект – це активізація організму, активізація потенціалу а, нервової системи, серцево-судинної системи, що є, ну, в наш час повний стресів достатньо таки а, ефективно. По-перше, в природі дельфіни є істотами соціальними. Тобто вони живуть, вони як люди живуть сім'ями, в них є а, свої певні групи, в них є своя ієрархія і так далі. А по-друге, у дельфіна дуже багата ігрова поведінка, да? В силу будови його тіла, в силу цієї соціальності, так, про яку ми говоримо, вони а, можуть виконувати дуже багато різних номерів, вони можуть гратися м'ячиками, колечками і так далі. А по-третє, власне, дельфіни є унікальними своєю здатністю до а, спілкування за допомогою ультразвуку. І саме цей ультразвук, як стверджують фахівці, він також є а, лікувальним, оскільки позитивно впливає на активність а, півкуль головного мозку. Вот. І, власне, все це в комплексі, поєднання а, цих видових особливостей тварини, поєднання її поведінки, поєднання а, високого інтелекту дельфіна, він дає такий результат. Дельфіни, вони не мають обмежень. Тобто все життя, фактично, як і люди, вони навчаються чомусь новому, розвиваються, вдосконалюються.
Відвідавши дельфінарій, ми переконали, що дельфіни не тільки чудові лікарі, але й неперевершені артисти. І мотивацією для них може бути не тільки їжа, але й вдячні глядачі. Опісля шоу кожен бажаючий може поплавати з ними. Тож чого хочуть люди від плавання з дельфінами, ми запитали у їх чарівного тренера Дарини.
До нас люди приходять не по безпосередньо за новими емоціями. Тобто поплавати з дельфінами, побачити його, потрогати — це доволі таки е, не зовсім проста річ в даний час. Так? Тому люди приходять за новими емоціями, за позитивними емоціями в першу чергу. Тобто вони з дельфінами взаємодіють. Це дуже велика, дуже великий вплив дельфіна не безпосередньо на психологічний стан людини. Тому е, питання стоїть не просто поплавати, а питання стоїть у спілкуванні людини з дельфінами конкретно.
І як спілкування відбувається? Я так розумію, ну вони дуже позитивно реагують або на мене, або це на цей м'ячик. Я чомусь собі так думаю, що скоріше так воно і є, але а, з якими емоціями виходять від вас? Бо з якими заходять, я вже зрозуміла. А виходять?
Ходять е, з позитивними емоціями, тому що е, люди взаємодіють з дельфінами не просто на відстані, вони з ними знаходять контакт. В першу чергу це тактильний контакт, вони їх трогають, вони їх гладять, дельфіни їм посміхаються, як бачите, вони у нас дуже веселі, постійно крутяться, вертяться, взаємодіють з людьми, люди їх гладять, трогають, граються з ними. За допомогою таких ось контактів, гри, і люди получають дуже велике, отримують задоволення від взаємодії з спілкуванням з дельфінами. Безпосередньо вони виходять лише з позитивними емоціями.
Ну що, Даша, я теж дуже хочу вийти з позитивними емоціями. В принципі, я й зайшла сюди з такими, але вийти хочу ще з більш позитивними. Можемо ми спробувати трошки з ними поплавати?
Давайте спробуємо.
Давайте, давайте спробуємо принаймні. Ну що, кітюні, йдемо?
Ножки прямі, розслабтесь.
Що ж, я здійснила одну з своїх мрій, емоції від якої не передати.
Друзі, я хочу вам сказати, що з ким би ви не плавали, з інструктором, з тренером або з таким чарівним інструктором у вигляді дельфіна, одне, не бійтеся, а тільки отримайте позитивні емоції. Я їх зараз отримую.